За мінусової температури та поночі один з підрозділів десантно-штурмових військ рушає на позиції поблизу Кремінної.
Що в руках?
Бусоль, зараз будемо їхати орієнтувати нового ствола. Старий ствол уже
Відпрацював своє, да?
каже, що треба йому допомога.
Аби дібратися до точки призначення, хлопці минають десятки розбитих обстрілами сіл. На позиції одразу дислокуються в окопи.
Баста, балон газовий.
Це єдине, розповідає тридцятиоднорічний артилерист Білий, що не дає замерзнути.
Ну, зараз взимку дуже холодно. <laughs> Особенно так, как я с Херсона, с теплых краев, то <laughs> мне это особенно чувствуется. Заїжджали ми в ледь плюс, але заїжджали ми в дощ. Тут все будували в дощ, а пізніше вже настали морози.
Та найтяжче, каже, облаштовувати нові позиції.
Тут в сусідній посадці, когда укапывались, то там крыли всем, и в пивишки, грады по пачками ложили, бегали по выжженной земле практически.
Вже не треба пригинатися.
Це траншеї у лісах Кремінної.
Є сектор обстрілу, укриття. Це все робиться вручну, руками.
двадцятичотирирічний командир міномета Гера каже, живе в таких умовах від початку повномасштабного вторгнення.
Знялися з Зайцевого, поїхали в рейдові дії, ми потім поїхали під Угледар, з Угледара під Волноваху. На той час я ще більше переймався за брата, тому що брат в той період брат знаходився в самому Маріуполі.
Тоді, пригадує військовий, виживали завдяки підтримці людей.
І тоді справді не було нічого. У нас навіть тоді, по факту, у нас тоді навіть їсти толково нічого не було, тому що тоді був це березень місяць, і нам видавали там, давали картоплю, картопля була замерша, ковбаса, ковбаса також була замерша, нею можна було кидати там по птиці.
За два роки війни, каже, досі не може звикнути втрачати побратимів.
Втратили безпосередньо свого прямого е, командира взводу. От тоді це було для нас е, як камінь на голову. Чимало було втрат, і кожне життя – це коли ти з цією людиною знаходишся не один місяць е, на війні, не один рік.
І сама війна, додає Гера, кардинально змінилася.
Тоді ще ми не знали про таке, як поняття там коригування вогнем за допомогою квадрокоптера. А зараз уже це більш позиційна війна. Ми вчимося і ворог вчиться. У ворога також є, як прийнято говорити, а є і добре навчені люди.
Особливо тут, в лісах Кремінної.
Активність ворога в лісі е, значно більша, ніж активність ворога в полі. В лісі ти можеш е, там заховатися за будь-яке дерево, лягти в якийсь будь-який розрив.
А це вже Херсонщина. Розвідники разом з прикордонниками перепливають на лівий берег. Далі розташування по тилових точках.
Тому що там за спиною є земля, а тут на лівому березі нема землі. І що саме важче, і це ускладняє те, що евакуацію, вивіз поранених, та навіть доставка, ну, абсолютно будь-чого там, їжі, води.
До війни Олександр займався продажем авто та виховував разом із дружиною сина.
Моєму сину там зараз п'ять років, але рано чи пізно це все закінчиться, і він коли спитає: тато, а що ти робив, коли була війна? А що я скажу? Що мама мені бігала за сигарети в магазини, бо я від повістки ховався. Ну.
Майже два роки, як Олександр – авіарозвідник.
Назвали ми його, кстати, Лютиком.
Лютиком?
Да, це Саня, який виходив, зустрічався, він його назвав, каже, Лютик буде, буде лютий малий. Ну.
Каже, від початку повномасштабного вторгнення війна змінилася.
Відрізняється тим, що іменно тут уже на даний час е, дуже багато дронів, що з нашої сторони, що у кацапів.
Це підтверджує колишній аніматор, нині ж напарник Олександра, пілот-філософ.
Вона стала технологічною, але, на жаль, ми трошки, якщо перший рік ми встигали, то зараз ми трошки не встигаємо за супротивником.
У нинішній війні, говорить, налаштуватися потрібно на марафон, а не спринт.
Війна триває там не два роки, не десять років, вона триває століттями. Ну, будемо цей намагатись додивитись цей серіал до кінця.
У це вірить і двадцятичотирирічний Гера, вкотре переглядаючи фото дружини.
Одруження було в Запорізькому центральному.
І навіть серед справжнього пекла просить українців не опускати рук, а стояти до кінця.
Десь влада промахала, а десь іще хтось, але ми розуміємо, що якщо ми не будемо стояти в цих краях, в цих окопах, в цій землі, то просто завтра прийдуть там русські до когось в дім і скажуть, що виходіть, ми здесь будемо жити.
Вікторія Хамаза, Суспільне новини Черкаси.